Як ви всі пам'ятаєте, на сторінках спільноти LifeInStorozhynets проводилось опитування на кращий заклад у нашому місті.
В результаті цього опитування переміг кафе-бар «Мисливець». І сьогодні ми прийшли з нагородою, яку будемо раді вручити переможцю. Наразі ми спілкуємося з власниками кафе-бару «Мисливець» Тамарою Юрівною та Валерієм Григоровичем. І найперше таке до вас питання: чому саме «Мисливець»? Чому така назва, чому такий інтер'єр, чому взагалі така ідея?
Ну, ідея виникла років п'ятнадцять назад. У нас в родині батько був мисливець, я з п'ятнадцяти років мисливець. І ми так вирішили, так сказати, ну, традицію цю зберегти в назві, щоб була пам'ять і про батька, і про <laughs> мене. І того так виникло це питання.
Угу. Тобто це такі сімейні навіть
Сімейне, так, сімейне, так, так, так.
Так. Багато рогів, багато всяких е, таких е, трофеїв.
Трофеїв, да.
Так, це так, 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 так,
елементів, які підтримують, в принципі, атмосферу вашого закладу.
Да, так, так, так.
так.
І от як ви вважаєте, в чому відмінність, може перевага все-таки мисливця над іншими закладами у нашому місті?
Я думаю, що перевага не, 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 не мені, як кажуть, судити, судять люди про перевагу, тому що це вони вирішують питання.
Приходять так до нас.
Наша задача, щоб людям сподобалося. Переваги я, ну, як, я навіть не, не можу відповісти, в чому може бути. Стараємося, щоб було затишок, щоб людям було приємно, щоб людям було затишно тут, щоб люди, е, е, харчування, щоб було відповідне.
Стараємося, щоб було
Ну, а там вже не нам вирішувати.
смачно і щоб завжди були задоволені. Як ви бачите, у нас сьогодні день народження діток і приїхали, між іншим, з-за кордону, відмічають у нас.
Так.
Так що
Тобто ви стараєтесь поєднувати все, щоб...
так, так, так. Щоб була і така домашня атмосфера, домашня кухня і всього такого.
Угу.
Ну, стараємося таку теплоту <laughs> в барі витримувати.
Угу.
Затишок.
Чи, чи у нас це виходить, судити людям. Мабуть, якщо людям подобається, значить ми йдемо в правильному напрямку.
Угу. І все-таки, що ви е, оберете найголовне? Що найголовніше? Ціни, інтер'єр, кухня, от якісь дві речі, які...
Перше — це кухня.
Перше.
Кухня.
Ну, звичайно.
Так.
Інтер'єр, я не думаю, що інтер'єром сьогодні нікого не здивуєш. Сьогодні настільки все, як можна при бажанні сьогодні зробити, що хочеш.
Зробити дуже багато, а кухня повинна бути.
А кухня – це основа основ.
Це, це основа. Якщо немає кухні, то немає бару, немає інтер'єру, немає, люди можуть піти.
Хотілося б відмітити, що от коли ми відкривалися три роки назад, у нас були два повари професійні, це Ан-, Аня і Са-, і Саша, які професіонали, які заклали основу цього бару.
Так. Аня, Аня і Саша, так. Ми їм дуже вдячні.
І дуже вдячні їм, і вони, так сказати, і ми ці традиції, цю кухню ми підтримуємо наші інші зараз повари.
Да. Зараз у нас інші повари, але вони також підтримують на високому рівні
Кухню сюди.
кухню. Так.
Так, ну ми знаємо, що відвідувачі люблять вашу кухню у вашому
Дякую, дякую, дякую.
<laughs> Дякуємо.
закладі. І хочемо запитати, які саме, які найбільш е, ходові блюда у вашому закладі?
А можна повара нам запросити? Е, Можна повара запросити?
Так, звичайно.
Так? Є. Так? Ні?
Ага.
Мгм.
Кажи.
Давайте е, далі. Е, Ну, ви що скажіть про це,
Він виріс. Ми окремо
Так, так.
а
Да, да.
потім.
повар буде окремо. Ми це все обріжемо, все нормально.
Давай.
Ну, мабуть, е, самий знаменитий це наш Цезарь. <laughs> Наш салат Цезарь. Він, е, якщо брати по продажі, то, мабуть, саме більше він продається, його замовляють і додому, коли не можуть до нас прийти. Е, У нас гарні галя- гарячі блюда, і, між іншим, ми буквально два місяці назад е, з- трошечки, яка, ну не трошечки, так суттєво е, змінили е, наше меню. Е, Внесли туди нові е, блюда, нових салатів є багато, є гарні гарячі блюда, так що ми запрошуємо, щоб приходьте до нас і будете задоволені. Царська трапеза у нас є така дуже гарна тарілка велика з е, чотири вида м'яса. Ну, все, що можу сказати.
Зрозуміло. А чи є у вас, можливо, якісь плани на майбутнє? Можливо, якесь розширення, чи навіть відкриття нових якихось закладів?
Ага. Ні, закладів ні, ну, мабуть, тут треба ще дуже багато попрацювати над нашим баром. Це благоустрій е, кругом е, цього приміщення. Ви самі бачили, що території, ми
Території, території
Ну да.
хочемо благоустроїти, зробити плитку, зробити під'їзд машин, е, щоб було зручно.
благоустрій.
Ну,
Багато таких. Да.
багато таких моментів, які тре- треба зробити, щоб люди довести до цього.
Щоб ж довести спочатку це, а потім вже
А вже нас далі ми не знаємо, будемо жити, будемо планувати.
Зрозуміло. Ну, ми, я бачу, що ви любите свою роботу, любите вкладати в цю справу свої сили і так далі.
Так.
А от які плюси, які мінуси в цій справі?
Ну, електроенергія, мабуть.
ну, плюси, плюси і мінуси, ну як вам сказати. Я хочу лише сказати, що от н- зараз на даний час е, ніхто не мішає.
Е,
Ви знаєте, от якщо на то, як би там не було, ніхто не мішає.
так, віддати
Ви знаєте, що
Угу.
з перевірками.
да, ніхто не перевірок нема, нічого.
Так.
Ви знаєте, ніхто не тебе не, не, не тероризує, не, так сказати, не напрягає, то все спокійно можна робити. Тобто зараз на даний момент в цьому плані, ну,
Просто мусимо завжди триматися, як кажуть, <laughs> ну, щоб...
що не, не напрягає, ніхто не напрягає нічого.
Так.
За три роки у нас не було ніяких проблем, нічого, знаєте, все стараємося робити. Ну, по-перше, у нас всі працівники оформлені.
Угу.
Так, це у нас
У нас три змі-, дві зміни, три, три одна зміна, троє працівників, повар, два офіціанти офіційно оформлені, і друга зміна офіці-, повар і офіціант.
троє людей і так, щоб люди були оформлені, це
І ми, так?
Угу.
пріоритет нашого бару для того, щоб люди потім мали соціальний захист, могли
Да.
Звичайно.
У нас всі, фактично в цьому барі вісім чоловік працюючих, всі оформлені.
мати стаж роботи. Це, так, це ще я і він, то вісім чоловік, так.
Ми підприємці плюс шість працюючих, це Всі офіційно працюють.
Угу. Тобто порядок є одним з основних
Так, так,
Тільки так, тільки
таких е,
так.
так.
І наша вимога до працівників – це чесність, порядність, і ми поки що задоволені.
причин. Що е, потрібно робити, щоб досягти успіху в цій сфері? Дайте якісь поради, настанови тим, хто хоче цим займатися. Що потрібно робити, що не потрібно, чого?
Ну, найперше повинна бути мета і повинна бути, ну, порядність самої людини, яка відкриває справу. Не відкривати справу заради великої вигоди, а відкрити справу для того, щоб приносити і людям радість, ну, ясно, і собі. Бо якщо ми будемо працювати у збиток, то ніякої радості, ніякого цього не буде.
Ну, звичайно.
Тому порада тільки, як кажуть, іти вперед і думати за людей, думати за те, щоб заклад ваш приносив радість не тільки вам, а приносив радість людям.
Ну, в першу чергу людям.
В першу чергу людям, відвідувачам. От такі побажання майбутнім.
Добре, дякую вам. Ми вітаємо вас з перемогою.
Дякую. <laughs> Дякую.
Дякуємо. Ми самі не, не, ми самі не, не, так, не очікували.
Дякуємо вам. Ми,
Очікували, що це ну.
ми, ми як стремились до цього, ну, мабуть, <laughs> дякуємо.
Що,
Дякую.
І так як у результаті опитування переміг саме ваш заклад, то ми сьогодні прийшли до вас з нагородою, яку хочемо вручити вам як кращому закладу міста Сторожинець. І сподіваємося, ця нагорода знайде місце у стінах вашого закладу.
дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, дуже гарно дякуємо.
Вітаємо вас!
Дякуємо, дякуємо. Я вам хотів побажати всім закладам, всім, щоб вони всім закладам успіху, тому що не тільки ми, дуже би приємно, щоб Сторожинці, Сторожинець міг, хто би гості, хто би приїхав в Сторожинець, завжди, куди би не відвідали, завжди були б задоволені нашим містом і нашим, нашим закладами на торгівлі.
Всім закладам, щоб вони гарно працювали. Так.
Дякую.
Зараз ми спіл- ми спілкуємося з шеф-кухарем бару «Мисливець» Світланою Петрівною. Я хочу вас спитати, як довго ви працюєте в цьому закладі?
У цьому закладі я працюю вже третій рік. Е, Дуже задоволена е, цією своєю роботою.
Як тільки відкрився заклад, ви почали тут працювати, так?
На, ну, чуть-чуть пізніше прийшла.
І як вас як розпочинається ваш робочий день на кухні? Ви якось готуєтеся, даєте настанови своїм е, поварам?
Правда, кажу «Отче наш», хрещуся і приступаю до роботи. Кажу правду, як є. І з Божою поміччю вступаємо до роботи. Того у нас такі гарні і дуже смачні, насичені страви.
А яка ваша улюблена?
Моя улюблена страва, як і ваша, Цезар. <laughs>
А може, ви б нам розказали якийсь секретик? Так всі люблять ваш салат.
Ви прийдете сюди і скуштуєте. У нас не тільки є Цезар, є стейки, є гулівер, є різні віденські шніцеля.
А як часто змінюється або доповнюється ваше меню?
Раз у три місяці змінюється меню.
Щоб чимось е, розбавити, да?
Так, і різні соуса, доповнюючі до різних м'яс є. Так що, будь ласка, до риби різні соуса. Так що заходьте, куштуйте.
Наскільки різноманітна ваша кухня? Є тільки українські страви чи якісь європейські?
Наша кухня дуже багата. Є українські вареники, борщ, це само собою, це всіх запрошуємо на це. Грецька кухня, мусака, віденська кухня, віденські шніцеля, віденські салати, американська кухня, це стейки, дуже смачні, соковиті, салат Уолдорф, який дуже гарно і гарно заправлений, без майонезу, заправлений такими вершками, ряженкою, як хто керується, як хто хоче там поїсти. Ем, що таке ще у нас є? Картопля Айдахо, це у нас дуже знаменито. М'ясо флінт. І там
Ми дуже вам вдячні, що ви з нами поспілкувалися, і будемо частіше до вас заходити.
Заходьте, будь ласка, ми чекаємо страви на такому столі, нікого не залишать байдужими, і не буде ніяких свар, і будуть любов і поєднання. Заходьте, смачного вам!
Дуже дякую.
Ми спілкуємося з Рагімом, це офіціант-бармен даного закладу, і ми хочемо спитати в тебе, Рагім, скажи нам, як довго ти тут працюєш?
Е, ну, я прийшов сюди два з половиною роки тому і так і залишаюся тут.
Зрозуміло. А от вперше, коли ти зайшов, як воно все починалося? Які враження взагалі від початку твого?
Е, коли я прийшов, е, мене прийняли дуже по-сімейному, тому що заклад будувався е, сім'єю і відносяться дуже, дуже добре, дуже шикарно.
Чи дружній ваш колектив?
Так, колектив дуже дружній, тому що е, працюємо друзі, всі друзі, ми е, в будні дні, тобто відпочиваємо разом, на роботі працюємо разом, тому...
От на твою думку, якими рисами характеру повинен бути наділений офіціант, бармен, кухар, щоб працювати в такому закладі?
Ну, як на мене, це саме головне, тобто любити свою роботу, відноситись до неї з повагою і поважати, поважати клієнтів своїх, хотіти їх гарно обслуж... обслужити.
Так.
Тобто, да.
Звичайно, це повинно бути терпіння, тому що клієнти, вони ж є різні, так? І от, <laughs> наприклад, найприскіпливішими клієнтами є діти, <laughs> вагітні жінки, зазвичай як ви з цим справляєтесь?
Буває, звісно, буває, що приходять різні клієнти, тому в нас така робота, нічого особистого, тобто повинні обслуговувати кожних, без різниці.
Ну, звичайно, зрозуміло.
М, Чи любиш ти свою роботу? Можливо, пишаєшся нею? Якщо так, то чому?
Ну, в принципі, мені дуже подобається. Тобто я коли ще вчився, і вчився на кухаря, проходив практику офі- офіціантом в Одесі, тому мені сподобалось, і я дуже хотів працювати офіціантом. І коли прийшов сюди, Е, До того, як е, тут колектив дружній, тут сі- все по-сімейному, і плюс ще така робота, яка мені подобається, яку я люблю. Тому дуже, дуже люблю.
Чи е, от зрозуміло, що для тебе була радість почути новину про те, що мисливець саме став переможцем. Чи було це для тебе несподівано?
Е, Так, насправді це була дуже велика радість. Е, Я, я взагалі не очікував, якщо чесно, тому що якось е, в один момент, тобто, я бачив, як нас е, переганяли, тобто, конкуренти, але вийшло так, що да, дуже.
Ну, звичайно, це так, мабуть, переживаєш.
Я, я не спав ночами, реально, клянусь, не спав ночами, тобто до третьої ночі, до четвертої бувало, після роботи приходив. І
Ну, але ти погоджуєшся, що мисливець вартий цієї нагороди і він справді є найкращим, дійсно,
Найкраще в нашому місті.
ну, ви, ви знаєте, це я, звісно, з цим погоджуюсь, тому що я дійсно не працював би тут, якщо би він не був таковим.
найкращим. Звичайно.
Але це не я вирішую, тому вирішили так ваші підписники, так воно і є.
Ми дуже вдячні тобі, що ти з нами поспілкувався і.
Дякую.
Я теж вам вдячний, дуже, дуже приємно мені було. І ще б хотів е, подякувати всім, хто голосував за нас. Е, с- це не моя і не мисливця перемога, це перемога всіх людей, які приходили сюди, які пр- куштували наші страви і взагалі проводять тут час.
Дякую.
І вам дякую.